У Львівському музеї етнографії та художнього промислу в межах експозиції «Традиційно-побутова культура українського села кінця 19-20 століття» відкрили нову залу, де відвідувачі зможуть ближче познайомитися з весільними обрядами наших пращурів.
Такі унікальні пам'ятки, які використовувалися лише на весіллі, зберігалися впродовж життя. В першу чергу це є давні весільні віночки, капелюхи з прикрасами, які виготовлялися вручну. Звичайно, багато сакрального – це є і вінчальні корони, вони є у нас з Полісся 1864 року, ручні хрести, яким священник благословив молоду пару, також Біблія, апостол, ікона Святого Миколая.
Також є оригінальні царські врата в іконостасі з села Волосянка, які символічно відкривали молодятам світ майбутнього подружнього життя. Зазначимо, що перед відкриттям цієї зали усі експонати відреставрували, якісь речі очистили, деякі укріпили. Загалом весь цей процес зайняв майже рік.
Я тут сидів собі в цьому відділі, постійно собі сидів. Тут тільки наскладали мені з фондів всі експонати. От. Зробилася теж профілактична і столиків. То все було у страшному стані. Найскладніше царські врата. Це була така, майже можна сказати, як підхід єгипетської реставрації, як єгипетських тих експонатів.
Музей входить у склад Інституту народознавства Національної академії наук України. Фонд музею налічує більше 100 тисяч пам'яток, які збирали з усіх куточків нашої держави. Тому тут не акцентують увагу на якомусь певному регіоні, що дозволяє побачити і дізнатися більше про побут наших пращурів із інших регіонів. Зараз тривають роботи щодо відкриття нових експозицій на другому поверсі музею. Серед планів і облаштування інтерактивних майданчиків, щоб статичні експонати могли ожити на екрані та надати глядачеві унікальний досвід.
І він може натиснути на кнопочку, і він побачить, як воно було в побуті. Якщо це, скажімо, різдвяний цикл, і він може знайти собі колядку із Полісся, із Слобожанщини, з Гуцульщини, із Лемківщини і так далі, чи вертеп, чи маланку. І він побачить, як ці пам'ятки, які там є, вони рухаються, як вони були залучені. І це буде так із кожного промислу, чи це з гончарства, чи це ковальства, чи це лозоплетіння.
Розташовані виставкові зали музею на вулиці Площа Ринок 10. Працює він щодня, крім понеділка, з 11 ранку і до 17 години вечора. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.